Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні буде дуже важлива інформація для тих, хто найближчим часом планує стати пенсіонером, вийти на заслужений відпочинок. Є одразу кілька груп населення, які ризикують залишитися без виплат від держави. Йдеться першочергово про громадян, які народилися в період з шістдесят п'ятого по вісімдесятий рік. Є одразу кілька причин, з яких вони можуть залишитися без пенсії, а також кілька варіантів розвитку подій. Що робити в такій ситуації, коли просто-напросто не вистачає стажу. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже сто тринадцять тисяч. І я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Отож, друзі, як ви знаєте, щорічно до двадцять восьмого року вимога до стажу для виходу на пенсію у шістдесят років збільшується на один рік. І у двадцять восьмому це вже буде тридцять п'ять років. Станом на двадцять шостий рік потрібно тридцять три роки для того, щоб стати пенсіонером у шістдесят. Але багатьом українцям, як то кажуть, не світить стати пенсіонером і в шістдесят три, і навіть у шістдесят п'ять років. А все тому, що не вистачає стажу. Першочергово у зоні ризику так зване покоління Ікс. Так називають демографи українців, які народились з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Зараз українці, яким сорок п'ять п'ятдесят років, ще мають шанси вийти на пенсію у шістдесят. Але серед тих, хто старше на десять років, вже цей відсоток значно зменшується. І ц-, але з-, але серед старших цей відсоток поступово з кожним роком все меншає. На сьогодні дуже багато українців, які у шістдесят звертаються до пенсійного фонду за нарахуванням пенсії, їм відмовляють, тому що в них не вистачає років, виста-, не вистачає стажу для того, щоб нарахувати виплати. І вже у двадцять восьмому році шістдесятирічні українці масово стикатимуться з цією проблемою. Демографи вказують на те, що кожен другий громадянин не зможе вийти на пенсію у шістдесят, тому що вистачатиме стажу. Це головна вимога до нарахування пенсії. І в чому ж причина таких ситуацій? А їх щонайменше чотири. І перша – це, звичайно, нелегальна праця у дев'яностих, коли люди залишалися масово після розпаду Радянського Союзу без роботи, залишалися без засобів до існування, і дуже багато хто працевлаштовувався неофіційно, нелегально. Відповідно, роботодавці, як і зараз, а тоді взагалі масово, не сплачували ніяких внесків за своїх працівників, не робили записів у трудовій книжці. Хтось працював неофіційно, десь на ринках, виживали як могли люди, відповідно, ніяких внесків до пенсійного фонду не було.
Люди або самостійно погоджувалися працювати без сплати податків, щоб отримувати вищу заробітну плату, або зіткнулися з тим, що роботодавці просто обманювали, казали, що оформлюють, а насправді через кілька років людина дізнавалася, що вона працювала неофіційно. Тому що для компаній, звичайно, було головне, як і зараз, це прибуток, і економили на співробітниках як могли, і відповідно люди, коли досягають пенсійного віку, стикаються з тим, що не можуть претендувати на пенсію, хоча все життя сумлінно працювали. Друга причина у реформі дві тисячі четвертого року. Як ви знаєте, до першого січня дві тисячі четвертого року стаж рахувався за записами у трудовій книжці. Відповідно, з дві тисячі четвертого року лише за сплатою єдиного соціального внеску. З четвертого року також не враховується, наприклад, навчання у вузах. І, відповідно, ось ці роки, які раніше зараховувались без проблем, четвертого року вже не зараховувались. І багато роботодавців ігнорували сплату Є С В, не сплачували податки за своїх співробітників, а плювали на них, як то кажуть, з великої гори. І зараз, у двадцять шостому, і раніше, і наступні роки люди масово стикатимуться з тим, що їм не вистачає стажу саме через те, що за них не сплачували Є С В. Або, відповідно, сподівалися на добросовісність роботодавців і не сплачували податки, і колишні працівники залишилися без стажу. Третя причина – це війна в Україні. Починаючи з антитерористичної операції у дві тисячі чотирнадцятому році і е, насамперед у дві тисячі двадцять другому дуже багато людей втратили офіційну роботу. А і, і тоді, і зараз виживали як могли. Хтось виживає взагалі на якісь соціальні виплати, е, немає офіційного заробітку, може якісь підробітки, і відповідно стаж не накопичується. Людина працює, наприклад, вона є переселенцем, вона переїхала. Десь вдалося влаштуватися, але неофіційно. Таких випадків дуже і дуже багато. Кажуть, що компанії перевіряють, організації, підприємства, все одно має місце бути. Багато хто працює неофіційно. І коли людині передпенсійного віку залишається кілька років до пенсії, і вона не може їх накопичити, тому що офіційного працевлаштування немає. Та категорія українців, які залишаються масово без пенсії, це так звані трудові мігранти. Це люди, які працювали за кордоном і в дев'яності роки, і двотисячні, і навіть зараз. Якщо громадяни України планують отримувати саме українську пенсію, слід про це подбати заздалегідь, тому що у багатьох, з багатьма країнами немає відповідних договорів, і людина залишається на призволяще, коли в передпенсійному або в пенсійному віці звертається до нашого фонду з заявою, хоче отримати виплати, а виявляється, що в неї немає стажу ніякого офіційного, або стаж зарахований в тих країнах, які не обмінюються даними з нашою. Відповідно, людина залишається, наче працювала, а наче ні, залишається без української пенсії. І ще велике питання, чи вона взагалі може претендувати на виплати за кордоном, якщо вона там ще була офіційно працевлаштована. Якось раніше дуже багато хто цим грішив і вважали, що все одно ось настане пенсійний вік, шістдесят років, все одно держава нарахує ці кошти. Але, як то кажуть, не сталося. І масово українцям зараз у пенсійному фонді відмовляють А через те, що в них не вистачає стажу, тому що вони працювали за кордоном в інших країнах. А тепер що ж робити у такій ситуації, коли вам шістдесят років і права на пенсію ви не набули, тому що немає не те, що тридцять три роки стажу, а навіть тридцяти, двадцяти п'яти і так далі. А варіантів кілька. У пенсійному фонді назвали ось ці сценарії розвитку подій, що можна зробити в такій ситуації. Перший, звичайно, найпростіше, як здавалось би, допрацювати до шістдесяти трьох або до шістдесяти п'яти років, тому що е, у шістдесят три можна вийти на пенсію, якщо мати стаж від двадцяти трьох років офіційний, так? У шістдесят п'ять потрібно працювати хоча б п'ятнадцять років. І якщо у вас навіть у шістдесят п'ять років немає п'ятнадцяти років офіційного стажу, відповідно, пенсію не нараховують, нараховують лише соціальну допомогу. Вона також залежить від того, скільки все ж таки років є цього стажу. І якщо їх, наприклад, десять, то там виплата буде мінімальною. Тому найпростіші варіанти або допрацювати необхідну кількість років, якщо вам дійсно небагато залишилося працювати для того, щоб мати право на пенсію, очікувати на соціальну допомогу ось цього мінімального розміру у шістдесят п'ять. Знову ж таки, вона надається не на, не на довічно, на півроку, потім потрібно її продовжувати. Е, знову ж таки, перевірять ваші статки, ваше е, місце проживання, перевірять, як ви взагалі, чи дійсно ви не маєте інших доходів і можете претендувати на цю соціальну допомогу. Тому ось навіть ця соціальна допомога, вона під великим питанням. І ще один такий третій варіант, що можна зробити в такій ситуації, це, звичайно, докупити стаж. Ось на цьому наголошують у пенсійному. І тут такий, знаєте, цікавий момент, що якщо ви докуповуєте, це може бути вигідно, може бути невигідно. Якщо ви докуповуєте, наприклад, вам потрібно кілька місяців, так, докупити стажу, а, а не маєте змоги допрацювати, або рік, так, і ви знаєте, що у вас пенсійна виплата буде високого або хоча б середнього розміру. Так, має місце бути. Підписуєте договір, сплачуєте за себе єдиний соціальний внесок у розмірі тисяча дев'ятсот дві гривні станом на двадцять шостий рік. Це мінімальний єдиний соціальний внесок, так, докуповуєте таким чином необхідні місяці. Але, але якщо потрібно докупити одразу якусь певну кількість стажу, ви не хочете чекати півроку, сплачувати помісячно, так? А хочете одразу заплатити за ці півроку, чи рік, чи навіть кілька місяців, то множите тисячу дев'ятсот дві гривні на два, тобто подвійний, як то кажуть, тариф. Сплачуєте і таким чином докуповуєте стаж. Це не для всіх є можливим, тому що багато хто не має можливості одразу викласти, вибачте, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч гривень і докупити стаж. Але для багатьох українців це ж все ж таки є варіантом, тому що може бути вигідним, залежно від того, скільки вам дійсно потрібно Докупити стажу, скільки його не вистачає. Тут потрібно враховувати виключно вашу особисту ситуацію фінансову. Можливо, є кому допомогти, щоб одразу купити стаж. Тому дивіться, як у вас виходить і, відповідно, чи докуповуєте поступово, що дешевше, чи сплачуєте в два рази більше і докуповуєте стаж одразу. Я нагадаю, що наприкінці лютого оприлюднять коефіцієнт індексації, яка відбудеться традиційно з першого березня. За попередніми оцінками аналітиків, чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків має бути цей показник. Слідкуємо за повідомленнями, за розрахунками, тому що індексація залежить напряму від середньої заробітної плати за останні три роки, а також від показника інфляції за минулий рік. Подивимось, що нарахують, що дійсно буде ухвалено, але насправді минулі роки показують те, що люди недоотримують свої кошти, тому що спочатку рахують вищий показник, а доходить до конкретики, то рахують чомусь нижчі. І, до речі, багато молодих пенсіонерів, тобто які вийшли на пенсію нещодавно, вони перші роки отримують сто, сто тридцять, двісті гривень, таких втішних гривень, звертаються в суди, і суди ухвалюють рішення позитивні на їхню користь, тому що це насправді несправедливо, неправильно те, що пенсійний фонд не нараховує всім індексацію згідно з постановами Кабміну. У мене був випуск на цю тему, я залишу посилання, якщо для вас актуальна розрахунки індексації, якщо ви вважаєте, що вона у вас була несправедливою. Подивіться цей ролик, там детальне роз'яснення, що можна зробити, як люди відстоюють свої права і дійсно добиваються збільшення виплат. А у мене поки все на сьогодні. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше цікавих, актуальних і найважливіших українських новин, які я відстежую впродовж дня і поширюю для вас. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.